Місце Москва, метраж 44 км, кімната 1, висота стель 3 м, дизайн Ірина Шевченко. Фото Антон Ліхтарович, коротенько, замовники молода творча пара, легкі на підйом, багато часу проводять в подорожах. Їм хотілося, щоб їх перше спільне житло було схоже на сюїт в європейському бутик-готелі. Дизайнеру Ірині Шевченко потрібно було створити гарний інтер'єр, що запам'ятовується, і при цьому вкластися в невеликий бюджет. Подробиця. Приміщення квартири майже квадратної форми без перегородок, з двома великими вікнами і стелею висотою 3,1 метра. Дизайнер і замовники одноголосно відмовилися від ідеї проєктувати на 44 квадратах двокімнатну квартиру з окремою спальнею. Господарям зовсім не хотілося впиратися очима в стіни маленьких приміщень, в результаті створили простір, який може трансформуватися під різні потреби, наприклад, вночі вся квартира перетворюється в спальню вдень, в коворкінг ввечері, в салон для прийому гостей. Спальню винесли в нішу за прозорими перегородками, а на кухні не стали вішати нижній ряд підвісних шаф, щоб вона більше нагадувала не кухню, а барну зону у вітальні. На невеликій площі не вдалося розмістити повноцінну гардеробну. Все зберігання організували в шафах. Окремо довелося працювати над тим, щоб ці місця для зберігання виконували свою функцію, не захаращуючи простір, все, що можна, підняли на ніжки, а з шафи у вітальні зробили арт-об'єкт. Навіть в стіни санвузла інтегрували вузький міні-шафа для зберігання косметики і білизни, а в спальню замовили ліжко з підйомним механізмом і ящиком для зберігання. Стіни пофарбували, а на підлогу постелили інженерну дошку, щоб додати в цей класичний по суті інтер'єр трохи лофт. Частина стелі з метою економії залишили в первозданному вигляді. Це бетонна плита перекриття, підвіконня і укоси оформили панелями в шпоні дуба, їх висота і ширина дозволяють комфортно розташуватися в цій зоні з книгою, ноутбуком або келихом вина, при цьому панелі є додатковою ізоляцією від холодних бетонних стін. Проект з невеликим бюджетом, тому дизайнер вирішила не ускладнювати його технологічними рішеннями. Замовники навіть відмовилися від прохідних вимикачів, виходячи з невеликої площі квартири. Все на відстані витягнутої руки. Я дуже люблю змішувати все з усім, і мій підхід дуже імпонував замовникам, цей проект не став винятком. Тут я подружила в одному просторі вікторіанський диван, комод в стилі мідцентюрі і шафа з 90-х, не пов'язані ніякою логікою предмети і матеріали в цьому інтер'єрі народжують в уяві певні образи, які сприймаються як післясмак після поїздки в Європу. Цього і хотіли замовники, розповідає Ірина Шевченко. На початку роботи над об'єктом я випадково натрапила на роботу Ксенії Березовської «Нюде». Можна сказати, що обстановка збиралася навколо цієї картини, вона дивним чином поставила потрібний акцент і об'єднала весь інтер'єр. Windows Data Layer, Windows Data Layer Windows, Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 6914 A50 06 4694 A669, E6 9 8 1 0 E6. Планування. Бренди, представлені в проєкті: Санвузол, Санфаєнс, раковина, Берлінтон, унітаз, Вітра, плитка на підлозі, топ-цер, плитка на стінах, керама маразі, кухня, оздоблення, керамограніт під мармур, італон, підлогове покриття, інженерна дошка, таровод, меблі, кухонні меблі, Ікеа, барний стіл з вим'ям, артполе, декор, картина Ксенії Березовської, нюде декор, Зара Гоме, освітлення, підвісний світильник над баром, амп, стильові світильники, арлік, спальня, меблі, перегородки зі скла в металевому профілі, метал, маде, столики з мармуровими стільницями, амп, освітлення, підвісний світильник, Маркслодишт, декор, покривало і декор, Ікеа, Зара Номегостіная, килим Ікеа, меблі, декоративні столики, амп, освітлення, світильники, арлік, декор, хмнуме прихожа, підлогове покриття, керамограніт під мармур, італон меблі, дзеркальна шафа, сонячна тура. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.